Росіяни вночі з артилерії та мінометів били по прикордонню Чернігівської і Сумської областей. Як повідомили в оперативному командуванні «Північ», ворог обстрілював області двічі, майже в один і той же час, біля одинадцятої вечора і шостої ранку. Інформації про постраждалих немає, невідомо також про пошкодження цивільної інфраструктури.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, доєднується до нашого ефіру. З ним обговоримо передовсім ось ці обстріли з російського прикордоння української території. Доброго дня, вітаємо.
Вітаю, студія.
Наскільки ця небезпека і інтенсивність обстрілів, вона характерна для всього прикордоння? Чи є ділянки або навіть регіони, де інтенсивність відчутно більша?
Ну, власне, можу сказати, що щоденно ворог, на жаль, відкриває вогонь з території Росії по території України. Це і Чернігівська, і Сумська, і Харківська область. І до цих обстрілів застосовують, застосовує і артилерію, і міномети, і навіть важку техніку. А також ми фіксуємо непоодинокі використання і авіації, яка наносить удари по українській території. Це і літаки, і гелікоптери. І, до прикладу, за минулу добу нашими прикордонними нарядами зафіксовано загалом більше двадцяти таких обстрілів, два з яких здійснені за допомогою авіації. І можу додати, що інтенсивність за останній час вона значно зросла, ніж те, що було раніше. До прикладу, за квітень місяць нами зафіксовано понад чотириста обстрілів цих територій на цих напрямках, і близько трьох десятків разів Росія наносила удари саме з авіації, скидаючи в тому числі керовані авіаційні бомби. І як бачимо, що це загроза не лише силам оборони, які мали цілити, мав би цілити ворог, це і загроза мирним жителям, бо свідомо вони скидують бомби, вони вражають населені пункти з артилерії, в тому числі, як вчора повідомляли, повідомляло оперативне командування «Північ», в результаті нанесення удару з авіації загинув і підліток чотирнадцяти років, і також в результаті обстрілів нищаться і будинки мирних жителів, і інфраструктура населених пунктів. Тобто фактично Росія продовжує щоденно вчиняти свій терор, який вона продовжує ще з квітня місяця минулого року, коли ворога було відкинуто за межі нашого кордону на цих напрямках.
Пане Андрію, з чим ви пов'язуєте інтенсифікацію використання саме авіації для ударів по прикордонних територіях? Чому саме тепер?
Ну, напевно, вони опанували цей, цей напрямок для того, щоб наносити удари, бо раніше авіацію вони менше застосовували для нанесення ударів або ж скеровували ракети саме з авіації, літаків, гелікоптерів. Зараз ми бачимо активність використання керованих авіаційних бомб, які авіація скидує на наші території, при тому, що авіація не, не залітає на територію України, а наносить удари, здійснюючи їх також з території Російської Федерації.
Білорусь і білоруський кордон. Яка ситуація зараз там? Чи можна говорити, що це все виглядає спокійно? Певно, там перебувають українські військові, певно, ми розуміємо рівень потенційної загрози, але от по факту, як виглядає зараз ця ділянка кордону?
Ну, ситуація залишається повністю контрольованою. Ми не фіксуємо е, наявності необхідного ударного угрупування, яке б знаходилося на території Білорусі з російських військових, які б могли здійснити вторгнення на територію України. Більше ця територія Росії використовується як майданчик для підготовки і навчання своїх підрозділів. Однак на, на цей момент на території Білорусі знаходиться значно менше сил Російської Федерації, ніж було ще кілька місяців тому. Раніше підрозділи розвідки фіксували їх на рівні десь десять тисяч, десять-одинадцять тисяч військовослужбовців російської армії. На даний момент це близько двох тисяч вісімсот військових Росії, які продовжують підготовку на полігонах Білорусі. Ну і після того, як такі підрозділи проходять навчання і підготовку, Росія їх перекидує назад на свою територію для того, щоб в подальшому їх завести для посилення свого угрупування на сході нашої країни, де ведуться повномасштабні бойові дії.
А обмін інформацією відбувається зараз, як це було до цього, там жестовою мовою або якось епістолярно? Ну, ми знаємо, що такі випадки були на кордоні.
Ну, це не обмін інформацією, це прямий натяк Білорусі, зокрема і білоруським прикордонникам, що їх чекає, якщо вони долучаться до війни, яку розв'язала Росія проти нашої країни. Але ми і так бачимо, що Білорусь підтримує Росію у цій розв'язаній кривавій війні, бо, власне, білоруські прикордонники, Білорусь як країна відкрила свій кордон для колон техніки російської армії, які заходили із території Білорусі на територію нашої країни. Ну і, власне, досить часто, досить часто наші українські захисники демонструють білорусам, в яких умовах перебуває Україна, потерпаючи від ракетних ударів Росії, щоб вони не забували, що за собою несе війна.
Це ви про е, сигнал повітряної тривоги, який білоруси теж мусять, мусять слухати, коли в них там літає міг, який нас е, зводить тут з розуму. Е, пане Андрію, е, ви самі вже заговорили про ситуацію на Сході. Знаємо, що прикордонники е, воюють, е, воюють по-справжньому. Розкажіть, що у них, в тому числі в Бахмуті, де вони зараз?
Наші підрозділи складають сили оборони і на сході нашої країни, де ведуться повномасштабні бойові дії. Наші військовослужбовці перебувають безпосередньо в Бахмуті і на Бахмутському напрямку, зокрема, а також на Лиманському, на Мар'їнському напрямку. Нещодавно президент України також відмітив і наш Луцький прикордонний загін, який ефективно воює на Авдіївському напрямку. І наші підрозділи разом з іншими українськими захисниками роблять все можливе для того, щоб спинити ворога, ну і, власне, нанести йому якомога більше втрат. Наші хлопці активно використовують і мінометні розрахунки, що раніше було непритаманно для Державної прикордонної служби загалом, але повномасштабна війна змушує нас нарощувати військову компоненту для того, щоб наші хлопці також мали всі можливості ведення не тільки стрілецьких боїв, а й вражати ворога на більшій дистанції. Активно працюють розрахунки безпілотних літальних апаратів, які коригують міномети, наші ж міномети, або коригують вогонь артилерії Збройних сил України. Ну і щоденно хлопці стримують такі ці м'ясні штурми ворога, який, не жаліючи своїх сил, кидає в атаку для того, щоб захопити наші позиції. Але хлопці тримаються, і хлопці розуміють, що відступати нам нема куди.
Повітряна...
Виходить, хлопці вертають, даруй, кордон на своє місце, там, де він має бути.
Ну, фактично, це, це, це функція, яку виконують зараз прикордонники безпосередньо е, на лінії бойових дій. Повітряна тривога шириться зараз Україною. Ви бачите низку областей на мапі, на екрані. Ми про це детальніше за мить скажемо, але просимо не нехтувати. Е, для радіослухачів, бо нас, ви знаєте, в радіоефірі теж транслюють, я скажу, Полтавська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька області, ну і, власне, Луганська область і Автономна Республіка Крим. Власне, так зараз виглядає мапа повітряних тривог. За цим постійно стежимо, оперативно про це повідомляємо. Я нагадаю, що Андрій Демченко з нами на зв'язку з Державної прикордонної служби. Ем, ще одна, ще одна річ, яку хотілося б, аби ви, пане Демченко, прокоментували, це е, рух на західному кордоні і сполучення з Польщею між державами. Та? Тому що ми розуміємо, що ось цей період він такий специфічний. Минули великодні свята в одній і в іншій країні. Зараз так звана Маювка в Польщі, сьогодні День прапора, велике свято, завтра День Конституції третього травня. Багато хто має вихідні. І я припускаю, ці люди, вони теж, якась частина з них е, могла би вирушити до близьких до України. Яка зараз ситуація на українсько-польському кордоні з завантаженістю?
Ну, загалом відмічу, що минулий місяць він був досить динамічний по пасажиропотоку. Напередодні Великодніх свят інтенсивність значно зросла, і фактично ми бачили значну кількість громадян України, які повертаються додому для того, щоб провести ці дні в своїх домівках, в колі близьких. Після завершення Великодніх свят пасажиропотік змінив свій напрямок, але можу сказати, що він не такий динамічний на виїзд з України після завершення свят, як був той, що ми фіксували напередодні Великодніх, Великодніх днів. Крім того, за останні дні ми також бачимо, що немає динаміки на виїзд громадян України. Навпаки, останні три дні пасажиропотік коливався десь на рівні дев'яносто-сто тисяч осіб за добу, але перевага була на в'їзд в Україну. І основну частину з тих, хто перетинає кордон, становлять громадяни України. Пасажиропотік на виїзд з України і стан завантаженості пунктів пропуску з ним на наших інформаційних ресурсах. Що три години Західне регіональне управління показує стан завантаженості пунктів пропуску, в тому числі і на польському кордоні. Загалом хочу відмітити, що із загального пасажиропотоку п'ятдесят відсотків припадає саме на польську ділянку через власне логістику, через кількість пунктів пропуску, які є на цій ділянці, і тому це найбільш завантажений напрямок. Інколи є черги, інколи черг, черги відсутні, і тому для того, щоб громадяни легше могли перетнути кордон і обрали собі найменш завантажений напрямок, я б радив би їм завчасно цікавитися станом завантаженості кожного з напрямків, не тільки на кордоні з Польщею, а на інших ділянках кордону, де, власне, відображена інформація на, на наших інформаційних ресурсах.
Які це інформаційні ресурси, де дивитися? Це сайт Державної прикордонної служби чи це соцмережі регіональних представництв? Де?
Це, це і сайт Державної прикордонної служби, розділ «Інтерактивна мапа», а також фейсбук-сторінка Західного регіонального управління Державної прикордонної служби, де інформація оновлюється що три години про стан завантаженості всіх пунктів пропуску на цій ділянці.
Андрію, дякуємо вам дуже. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.
Зараз до